Що ми уявляємо, коли чуємо слово Cadilac? Це Cadilac Escalade, величезний американський джип, який і видно, і чутно здалека. Це його молодший брат XT6, але його не чутно геть зовсім. Слухаємо. Альо, а звук взагалі буде? Але ми цю проблему вирішили і зробили це всього лише за один робочий день, встановивши на даний автомобіль німецький електронний вихлоп Maxhaust. Слухаємо, як працює він тепер. Звук дуже об'ємний і потужний. Відрізнити від реального вихлопа неможливо. Складається дана система з двох низькочастотних і одного високочастотного динаміка, а також блока керування. Блок керування бере з каншини дані про оберти двигуна і емулює звук вихлопної системи, відправляючи її на цих три динаміки. На виході маємо такий чудовий об'ємний звук. Керування даною системою можна здійснювати двома способами. Перший – це оригінальні кнопки на кермі автомобіля, другий – це додаток на мобільному телефоні. З нього ми можемо робити звук тихішим, гучнішим, переключати звуки між собою або включати-виключати в цілому всю систему. Крім того, треба врахувати, що дана система є відносно універсальною, відрізняється між собою прошивкою під конкретне авто, і в майбутньому, продавши цей, наприклад, автомобіль, власник може собі переставити цю вихлопну систему на новий автомобіль, тільки змінивши прошивку. Компанія LuxAutoTech є єдиним ексклюзивним дилером обладнання Maxhaust в Україні. Тому, якщо ви хочете поставити собі таку електронну вихлопну систему, ми можемо зробити це в будь-якому обласному центрі України. А якщо ви підприємець, бізнес якого пов'язаний з тюнінгом автомобілів або з додатковим обладнанням на автомобілі, у нас є чудова дилерська програма, чекаємо вас як нашого партнера.